Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми, звичайно ж, з вами поговоримо про погоду, яка очікується завтра, а там є що розказати. І взагалі навіть е, впродовж тижня будуть дуже цікаві усілякі синоптичні події. А сьогодні ми поговоримо, а точніше розпочнемо нашу зустріч із театру. Відомо, що зараз український театр переживає справжній бум, неймовірний сплеск інтересу глядацького, також фантастичні просто аншлаги, коли люди не можуть купити квитки, причому не на один-два спектаклі, а на багато, за півроку і ледь не більше. Ну, але ми, звичайно ж, як завжди, прив'язуємося до нашої любої погоди і до її метеорологічних явищ. І не секрет, що у театрі, звичайно ж, ми можемо завжди спостерігати і дощ, і хуртовину, і сильний вітер, і страшні снігопади. Звичайно, не буквально, але існують для цього так звані театральні ефекти. І ось ми про них якраз сьогодні поговоримо. Ну, насправді, це така досить цікава, як на мене, тема. Отже, звукові і видовищні ефекти в театрі – це спеціальні звукові чи світлоефекти, щоб підсилити атмосферу, створити реалістичність, додати драматизм і, звичайно ж, підкреслити емоційний стан героїв. Ну, технічно дуже по-різному це може бути. Раніше це, ну, там, коли був грім, ви всі знаєте, там якимось таким шматком заліза там гуркотіли. Зараз, звичайно, це вже аудіофайли, але ну, емоційний вплив. Музика та звуки можуть викликати певні почуття у глядачів. І страх, і радість, і напруга, і, ну, будь-що. Шелест одягу, круг, кроки, звуки посуду, будь-що можуть звукорежисери відтворювати в реальному часі. Театральні, у театральних виставах і також у кіно, і на телебаченні використовуються ці шумові ефекти, вони ще називаються фолі, від винахідника такого першопрохідця Джека Фолі. Ну, шумові ефекти дуже цікаві, і це, як я вже й казала, це шум дощу, грім, вітер, стрілянина, гомін птахів, спів птахів, гавкіт собак, ну і, звичайно ж, нявкання котів. Театральні шуми та звуки <clears throat> поділяються на ігрові, синхронно супроводжують дію акторів, стріляє з рушниці, натискає на кнопку дзвоника тощо. Сценічні – це не пов'язані з діями актора, шум автомобіля, плач дитини і так далі. Ну і фонові створюють сценічну атмосферу або визначають місце події, гуркіт бою, грому, це, наприклад, особливо в оперних постановках, шум поїзда, щебетання пташок, море шумить, ллється дощ, відбувається будівництво. Ну і, звичайно, світлові ефекти, це тут уже Наші такі е, синоптичні явища виходять на перше місце. Це зорі, сонце, туман, веселка, ну і динамічні світло пожежі, зміна е, часу доби, там ніч, ранок, день, снігопад і так далі. Ось е, такі вони звукові та світлові, видовищні і також, ну, слухові, як я вже сказала, ефекти використовуються в театрі. Ми дуже вдячні усім нашим українським театрам за неймовірну їхню працелюбність і красу, яку вони створюють для нас, і здатність замислитися над вічними речами. Дякуємо їм. Ну і переходимо ми до поведінки магнітного поля Землі. До вашої уваги зараз прогностична діаграма, з якої ви побачите, що завтра спостерігатиметься така, ну, невелика активізація, але загалом ситуація помірна. Якихось магнітних бур потужних не передбачається, тому ми переходимо до синоптичної ситуації завтрашнього дня. А тут уже цікаво. Завтра на заході України очікуються дощі, хто б здивувався. Дуже холодно, плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять – це лише максимально, а вночі, ну, і, звичайно, всі вже це відчули, вночі взагалі дуже низька температура повітря, плюс сім, плюс дванадцять, а в Карпатах навіть плюс три, плюс сім градусів. На півночі завтра України Житомирщина, Київщина, Сумщина, Чернігівщина, дощ, сильний вітер західного або північно-західного напрямку і також дуже холодно. Це, до речі, з найближчої перспективи, ну, принаймні до кінця місяця, найхолодніший день завтра очікується. Плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять максимально. На сході чудова комфортна погода, хіба що буде рвучкий вітер, але без опадів, сонце і двадцять три двадцять шість градусів вище нуля. У центральній частині України місцями пройдуть дощі від сімнадцяти на Вінниччині до двадцяти трьох градусів тепла на Дніпропетровщині. У південній частині України буде суха погода, без опадів, світитиме сонечко, двадцять три двадцять шість градусів вище нуля. Дорогі кияни, одягайтеся завтра тепліше, візьміть парасолі, відповідний одяг, адже завтра з найближчої перспективи у Києві буде найхолодніший день, очікується дощ, очікується сильний вітер, рвучкий такий, і очікується низька температура повітря. Завтра у столиці не вище шістнадцяти-сімнадцяти градусів тепла. Ось така е, завтрашня синоптична перспектива. Але впродовж е, тижня температура оговтається, літо згадає, що все ж таки, хоча й залишилося йому небагато, але все одно влада його триває, і тому ми до кінця тижня отримаємо е, на значній частині території України справжню літню спеку. Ну, але про це детальніше у наших наступних уточнених прогнозах погоди на каналі Еспресо.